Стипендія вас цікавить. Стипендія не перерахована в зв'язку з тим, що адміністрація коледжу за моїм особистим зверненням, звичайно, по телефону, що потрібний електронний реєстр. Що таке електронний реєстр? Відповідно до постанови Кабінету міністрів 151, в електронному реєстрі зазначаються ваші персональні дані. Таких персональних даних, я так зрозуміла, по новим керівництвом в них немає, тому вони не могли надати. Звернувся керівник, так як мені говорив, керівник звернувся до бухгалтерії з працівниками, говорив про те, що подайте, пожалуйста, в казначейство електронний реєстр студентів. Він не був нам наданий до кінця дня 28 числа. Що буде сьогодні, я не знаю. Але до кінця дня 28 числа такого електронного реєстру адміністрація коледжу не надала.
Хто це повинен надати ці документи? Поясніть, будь ласка, дітям, хто повинен надати дані документи?
Ну, на мою думку, електронний реєстр повинні надати ті працівники, які ведуть облік нарахування стипендій, працівники коледжу саме фінансової служби чи бухгалтерської служби, яка в них діє по штатному розпису. Вони всі працюючі і вони їх готовлять. Це не казначейство готує такі документи, а готує документи такі коледж. Ви в них стоїте на обліку, ви в них навчаєтеся, даєте туди персональні дані, і згідно законодавства такі персональні дані повинні формуватися в електронний реєстр і подаватися разом з первинними документами для оплати такий електронний реєстр.
Добре, а хто вам 28 числа подавав рахунки на зарплату вчителям?
Нам подали їх не 28, а 27 діюче керівництво.
Це хто? Можна прізвище, будь ласка?
Копичук Валентина Анатоліївна і бухгалтер.
А вона ж написала заяву про звільнення.
Ну, я не займаюся господарською діяльністю. У нас сьогодні первинні документи для того, щоб ми повинні проводити розрахунки, розрахунково-касове обслуговування, знаходяться такі документи. Інших документів до нас не надходило.
У мене є запитання. Скажіть, будь ласка, наприклад, що ми повинні сьогодні вирішити, що нам для цього треба, щоб діти і вчителі отримали заробітну плату? Які треба документи від бухгалтерії на даний час і від нового керівництва ТВО директора?
І куди нам платити за навчання?
Що нам зараз треба, щоб вони отримали кошти?
Ярослав Валерійович, це господарська діяльність медколеджу. Я думаю, що Леся Вікторовна повинна відповісти на ці запитання, тому що я з нею в п'ятницю говорила, а далі дії я сказала, що ми кошти перерахували, повідомили про те, що кошти перераховані, далі ваші дії. Чи ви зараховуєте в себе з робочого кабінету ці кошти на картки ваших співробітників, чи ви несете відомості до банку, я не знаю, яка ваша господарська діяльність. Ви маєте відповісти на це, що ви робите.
Кажете, що вам більше ніяких документів не надходило на реєстрацію заробітної плати. Особисто мною було подано реєстр зобов'язань на реєстрацію заробітної плати, який невідомо де і на яких підставах, куди ви його поділи. Було двічі надано запит, документів ви мені не надали, хоча на наступний день ви повинні були їх повернути. Це перше запитання. Друге запитання, яким чином подати електронний реєстр, як ви кажете, адміністрації коледжу, зокрема бухгалтерії, якщо це не бухгалтерська служба, а підписується він електронним підписом керівника.
І бухгалтера.
Електронний підпис керівника і бухгалтера, бухгалтер я Скорносто Олеся Вікторівна, керівник Леменюк Володимир Петрович, не діючі підписи. Яким чином має бути вам надано реєстр?
В них є нові електронні цифрові підписи, вони всі зробили.
То чому ви не звертаєтесь до них і щоб вони вам не надавали? Чого ви дітей водите в оману?
Я не звертаюся до них.
Якщо я не діючий бухгалтер, не діючий керівник, то яке може з нас бути вирішення даного питання на даний час?
Це ваша господарська діяльність, не моя.
Да, конечно.
Мої посадові
Тепер
А чого ви її сюди
обов'язки,
легше всього.
запросили? Вона нічого пояснити не може і розказати.
Да.
мої посадові обов'язки державного органу не входить займатися господарською діяльністю другої установи.
Як ви ж приймали документи?
Ми лише проінформували, оскільки Леся Вікторівна дуже, дуже переймалася тим, чому не виплачується стипендія і заробітна плата.
Да.
Це був приватний, да, не діловой разговор, приватний.
Тому я її повідомила як людину, яка зацікавлена, яка працює, повідомила, що ви
Я так поняла, просто позвонил поболтать.
А чого не в правовому порядку?
Тетяна Сергіївна, ні жодних офіційних документів, жодного повідомлення, не зареєстрованих документів, наданих мною, чи які вам надали, ви
Оскільки спор є. Чому в телефонному порядку?
Зараз, хай чи почекає.
нам жодних не дали. Ми не бачимо взагалі, що відбувається у вас в казначействі, що у вас зареєстровано, що у вас платиться з нашого закладу. Ми взагалі не маємо контролю над цим.
є керівник діючий.
Де керівник діючий?
Ви ж мене питаєте, я не знаю, вона ж мені не доповідає, де вона. Нам подані документи, ми їх опрацювали.
Смотримся вокруг да около
Тетяна
Ми їх
і
Сергіївна, дайте відповідь на питання.
опрацювали. Заклад не може створювати напругу, тому що йдуть якісь судові збори, судові якісь, значить, якісь виконання рішень суду.
ми зарплати не отримали.
Є господарська діяльність. Ті речі мають відокремитися від того, щоб не була соціальна напруга, і займатися тією справою. Є судові якісь рішення, вони мають бути внесені до державного реєстру, що вони на сьогодні діючі, а надалі ніхто не має права створювати оцю напругу. Ми з вами переговорили, ви на роботі, ви діючий бухгалтер.
Тетяна Сергіївна, який не має підпису, який не має
Ви самі собі то
Таке в
права
надіючі, то не
господарській
знати,
діючі.
діяльності може бути, таке може бути в практиці.
Однозначно, ми самі собі суперечимо.
А чого ви не надали єдиний реєстр?
Який?
Ну, щоб для отримання заробітку.
А яким чином?
Інформацію.
У мене підпис мій не діючий, керівника не діючий. Яким чином я можу надати електронний реєстр? Скажіть, будь ласка.
Ну, а з вами зв'язувалася бухгалтерша, яка зараз працює?
У мене офіційна відмова. Зі мною ніхто не зв'язався. У мене офіційна відмова на реєстрацію стипендій. Офіційно. Документи подані на реєстрацію заробітної плати, невідомо де ділися, і не відповіді на даний час я навіть не отримала.
Ви передали документи діючому керівництву новому, щоб вони зареєстрували?
Згідно документу обігу, якщо до нас на фірменному бланку є звернення про те, щоб надати якусь інформацію або виконати якусь інформацію, я відповідь даю діючому керівнику. Саме діючому. Я всю інформацію передаю на сьогодні діючому керівнику. Діючому. Той, який занесений до державного реєстру, і нам поданий пакет документів відповідно до законодавства, як ми повинні виконувати всі фінансові документи.
Особисто мною було подано на реєстрацію документи. На наступний день особисто я до вас зверталася.
Це нам треба зараз бухгалтер,
Ось ухвалу суду візьміть, вона в реєстр не вноситься. Ухвала суду, щоб нікого не призначати.
А їм як коли, то дійці, то не дійці.
Вона не вноситься в реєстр. Це що?
Вони не зроблять, навірно, вони, я не знаю, чи вони до них приходили, чи не приходили, я не знаю.
Це не рішення, це постанова.
Ну, постанови всі вносяться в державний реєстр.
Це дві різні речі.
Ну, про що ви розказуєте?
Ні один сайт не витримає, якщо тільки наш Бердичівський суд 50 рішень за день робить.
Я сегодня утром, я каждый день прихожу на работу и ввожу вот этот вот номер справи і смотрю, які рішення, і чи набрали вони законної сили, понимаете? Ви мені розказуєте, вноситься воно чи не вноситься.
Лічно їй прийти і копичок дати в руки гроші.
Рахунки всі відкриті. Вся господарська діяльність, вона ж не заблокована. Це штучно заблоковано лише новим старим керівництвом.
Не треба
Старе. Ви тільки що сказали, що вона діючий бухгалтер.
Ми не знаємо, що ви платите, що ви реєструєте. Ми не бачимо.
Ви на дві сторони.
То відомості хто повинен подати?
Ви особисто мені дали відповідь, що ви зі мною спілкуватися не будете, лише з діючим керівництвом. Було таке?
Головний бухгалтер надати з коледжа відомості казначейства.
Я не права підпису не маю, я не маю права дізнатися, на якій стадії документи, чи вони зареєстровані, не зареєстровані.
Ну, у нас немає права підпису.
Я вам повинна подати
Значить, вона приїде і підпише, так?
Ви мені нічого не повинні.
Це вона повинна відомості, які надати відомості.
Ви не повинні. Ось стоять діти, це ви їм повинні, не мені.
Те, що від нас
Як ці відомості?
Ось діти і ваші співробітники, ви їм повинні, не мені.
Офіційна відмова від вас.
А як ці відомості
Я ще раз вам говорю, ви виконайте свої посадові обов'язки як керівник саме фінансового відділу.
Хорошо, я понял.
Виконайте свої посадові обов'язки. Я свої виконала, ви свої. Те керівництво виконало, подали документи. Все.
Яким чином
Скажіть, будь ласка, як ви раніше?
Ну, у нас немає жодного документу з реєстрації повернення. Ми не бачимо жодної виписки. Ми в бухгалтерії взагалі не бачимо, що відбувається.
Це кримінальна відповідальність.
Єдиний реєстр і надати казначейство, приїде цей бухгалтер і підпише, який має підпис, щоб люди отримали. Можете? На рахунок.
Так один подпис там директор, що коллектив, нехай всі студенти, батьки, Ми раз писали, і воно спускається на Житомир.
І що? Може, ви його не
І що?
У вас є бухгалтер?
Я навіть не знаю, хто це.
Та я не хочу підходити ближче, бо в мене не захватить.
Картку зразками підписів. Хто підписує?
Тако по кругам. І все.
Зараз я додатково наберу ще раз ТВО керівника.
У нас навіть немає.